Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе.
Дякуємо вам, наші захисники, за можливість навчатися.
Ми пишаємось тим, що маємо сильних, мужніх, відважних воїнів.
Відвага – це щит, що береже кожну українську сім'ю.
Нехай Святий Миколай принесе тепло, віру та надію на кожен день.
Бажаємо вам сил, здоров'я і повернення додому з перемогою.
Ваш подвиг – це історія нашої держави, яка назавжди залишиться в серцях наших українців.
Приклад справжньої гідності та честі та любові до батьківщини.
Нехай кожен день приносить вам мужність, а кожна ніч спокій.
Бережіть себе, бо Україна чекає на кожного з вас.
Хай Святий Миколай захистить вас так, як ви захищаєте нас.
Ми віримо у вас і у нашу спільну перемогу.
Дякуємо, що ви тримаєте не тільки зброю, а й нашу віру в завтра.
Дякуємо за вашу стійкість, яка надихає нас бути кращими.
Хай добро, підтримка та молитви українців зігрівають вас у найважчих моментах. Слава нашим героям, що боронять Україну!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!